Додаємо цукор та легенько збиваємо вінчиком. Вливаємо розтоплене вершкове масло, тепле молоко, ще раз перемішуємо, просіюємо борошно, розпушувач додаємо. Коли будете взбивати яйця, додайте ванільний цукор, я трішки забула. Замішуємо тісто, отримуємо ось таке тісто, приблизно десь як на оладки. Нам потрібно ще приготувати штрейзельну крихту. Для цього беремо м'яке вершкове масло, додаємо борошно. Цукор у нас сюди йде, все відміряю стаканами, стакани у мене 200 грамові. Ванільний цукор. Все це перетираємо руками. Ось така розсипчаста крихта в нас виходить, але коли ми її зжимаємо, вона повинна триматись ось так кубки і легко розсипатись. Форму застелили пергаментом, змастили олією без запаху. Викладаємо тісто та розрівнюємо. Банани потрібно розрізати на дві частини вздовж, ось так. Та ось так викладаємо на тісто. Між бананами викладаємо варене згущене молоко. Зверху посипаємо крихтою, яку робили. Ставимо випікатись в духовку, температура 175 градусів, хвилин 35-40. Пиріг спікся, залишаємо його у формі, нехай повністю охолоне. Коли пиріг охолоне, за бажанням можна посипати ще пудрою, нарізаємо і смакуємо. Всім смачного!